Всім привіт у новому році! І так, поки зараз канікули, сьогодні перше січня, вже новий рік.
Всім привіт у новому році. І так, поки зараз канікули, сьогодні перше січня, вже новий рік.
Да, це ми так розважаємося, да, це е, Святий Миколай приніс нам такі подаруночки. Тож ми вирішили так, як...
Ми так розважаємося, да, це е, Святий Миколай приніс нам такі подарунки.
Зібрав капібара.
Тож ми вирішили.
Дякую, мій третій асистент, поки що помовчи, будь ласка, капібару, можу собі поставити. Так ось ми вирішили, так як зараз дуже багато солодощів подарували всім дітям, згадати про такий дуже яскравий, але простий дослід з звичайними солодощами. Да, Скітилз. Він доволі яскравий, доволі просто, але такий ще один привід для гарного новорічного настрою є. Тож, що нам для цього досліду знадобиться? Звичайна упаковочка Скітилз, тарілочка і вода. Як ми з вами зробимо, да, ну і гаряча вода, так? Як ми з вами зробимо яскраву веселку, ми покажемо надалі.
Якщо навколо тебе колір червоний, значить все нормально, ти живий і здоровий. Якщо навколо більше колір зелений, значить гроші просто в руки тобі падають з неба. Якщо навколо затягнуло синівою, значить на стакан ти присів з головою. Якщо навколо пахне голубізною, добре придивися, хто під руку з тобою. Якщо над головою колір рожевий, значить ти влюбився і ходиш веселий. Якщо, не дай Бог, під тобою колір жовтий, від страху під штанами пробігло щось мокре.
Ось такий, за допомогою пару хвилин гарячої води можна побачити, ну вже воно змішалося, нема такого ефекту, е, яскраву райдугу. Тож цукерки можуть бути не тільки смачними, а ще й доволі такими хімічними. Тож всім бажаю гарного дня, добрих канікул та Тіма.
Гарного дня.
До побачення.
Як вона співає? Ставте вподобайки. І всіх, да, гарних канікул.